Новорічні свята – це час, коли ми підбиваємо підсумки, мріємо і віримо в ці мрії. 2014 рік став для нас доволі складним та переломним. Хочеться вірити в те, що в наступному році нас чекає радість, щастя, зміни. Віриться в те, що ми подолаємо економічну кризу, соціальну кризу, і наше керівництво зробить потрібні реформи. Я хочу побажати кожній родині злагоди та благополуччя, кожному українцю здоров'я та сили духу. Бажаю вам свіжих сил для нових звершень, нових перемог в житті. Бажаю вам більше мріяти, тому що гарна мрія має гарну властивість здійснюватись. З новим 2015 роком та Різдвом Христовим. Щастя вам!